Всі бажали захищати свою оселю, всі бажали захищати свою країну. Але на той час там просто не було місця. Черги стояли просто воєнкомати, всі кинулися захищати свою країну. От хто б не казав, але в Харкові дуже багато патріотів своєї землі. Дітей треба відволікати від того, що у нас зараз коїться в нашій країні. І коли діти починають говорити про ці вибухи, про цю російські воєнні, не російські, убили, не вбили, це вже, я вважаю, ну, не дуже гарно. У дітей повинно бути дитинство. Ми почали тренуватися на підлозі, просто відпрацьовувати максимум техніки, в яких не потрібно падати.
Вся територія нашої країни – це є наша домівка і це є наша держава. Неважливо, звідки, ну, де людина проживає на даний момент чи там на момент до 24 лютого вона проживала. Нам просто географічно повезло, що зараз така ситуація у нас, а могло бути все навпаки. Я впевнений, що кожен з нас, хто зараз тут, він би точно так само хотів, щоб коли вони приїдуть, для прикладу, в Харків, якби я до Максима прийшов і сказав: "Максим, у мене є змога тренувати, давай я буду тренувати від твоєї команди, будемо разом це робити". Щоб він сказав: "Да, окей, звісно, давай, от тобі мати, тренуй, типу, займайся своєю справою". Я думаю, що так і має бути.
Я дуже слідкую, щоб діти між собою не сварилися, щоб діти поважали один одного. Коли є у дитини однодумці, з ким вона може поділитися, з ким вона може спілкуватися, дитині набагато простіше переносити стрес. У нас є день, коли ми збираємось всі і граємо в футбол. За ці 2 місяці створилася така невеличка сім'я. Все це тренує дух, характер, характер людини. Людина вчиться долати труднощі. Зараз з таким сусідом нам треба бути в тонусі. Ми постійно повинні бути треновані.
Я хочу безмежно подякувати нашим захисникам, хочу побажати їм здоров'я, я хочу побажати їм наснаги. І я вірю, що ми переможемо. Я вірю, що добро переможе зло. Я дуже люблю свою оселю, дуже люблю Харків, люблю наших людей. Я хотів би додому.